Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, дзень-дзень. Ми співаємо, дзвоном зустрічаємо день-день. Вітаю! З вами Ірина Дудчик. І сьогодні я вам пропоную виготовити гілочку ось таких лісових дзвіночків із бісеру. Давайте розглянемо нашу красу. На цій гілочці у нас є дві нерозцвічені квіточки, два бутончики, і три розцвічені ось такі дзвіночки з тичиночками. У кожної квіточки є чашелисточки зеленого кольору. А ще на гілочці є, звичайно, зелені листочки. У дзвіночків вони тоненькі, маленькі, тендітненькі. Для виготовлення такої гілочки дзвіночків нам знадобляться такі матеріали. Бісер трьох кольорів. У мене це синій для самих квіточок, у вас може бути будь-який колір, який є, чи який ви бажаєте, адже в природі дзвіночки бувають різних-різних відтіночків, від синіх до рожевих і фіолетових. Зелений колір для листочків і жовтий для тичинок. Я використовую звичайний китайський бісер. Далі нам знадобиться проволока для бісероплетіння, кусачки, щоб відрізати проволочку, флористична стрічка, щоб потім зібрати гілочку з квітами, і лінійка, щоб вимірювати бісер і дріт. Отже, приступимо до роботи. Розпочнемо нашу роботу із виготовлення ось таких маленьких бутончиків. На гілочці дзвіночків їх має бути два. Наш бутончик складається із трьох пелюсточок та маленьких чашелисточків зеленого кольору. Отже, для роботи нам потрібно взяти відрізочок дроту 20 см. Ось у мене вже є. І кожна пелюсточка буде складатися із 5 см нанизаного бісеру. Отже, розпочнемо роботу. Нам потрібно нанизати 5 см бісеру, або це буде приблизно 30 намистинок. Для того, щоб моя робота була швидшою, я використовую ось такий спосіб нанизування бісеру. Коли у глибокій посудині є чимала кількість бісеру і просто хаотичними рухами сюди попадають на проволочку намистиночки. Ось я нанизала скільки, поміряю. Переді мною лінійочка, зараз у мене 4 см. Потрібно додати ще близько 7 намистинок, щоб було 5 см. Такий спосіб швидший, ніж рахувати по одній намистинці. Ось у мене є 5 і навіть 1 мм зайвий, тобто одну намистинку я зніму. Коли ми нанизали 5 см бісеру. Ми інший край просуваємо в першу намистиночку, вертаємося ось так назад. Рівняємо кінчики проволочки і опускаємо донизу нашу намистинку. Ось перша наша пелюсточка і готова. Ми їх потім ось так приплюснемо. Таким чином нам потрібно зробити ще дві пелюстки на одному кінчику і на іншому. Продовжимо роботу. Коли в нас є 5 см бісеру, ми відсуваємо всі і в саму першу намистинку, яку ми нанизували, вертаємо проволочку. Ось у нас три пелюсточки і готові. Ми їх піднімемо догори. Кінчики проволочки ми скрутимо між собою. Ось таким чином. Зараз ми зробимо зелений чашелисточок маленький. Для його виготовлення нам потрібен відрізочок проволочки 12 см. Нанизувати ми будемо 12 намистинок. Тут нам буде зручніше рахувати 12 намистинок, ніж виміряти 1,5 см. Коли є у нас 12 намистинок, ми так само один кінчик пропускаємо в першу намистиночку, рівняємо ці кінчики і опускаємо донизу. Далі на кожному з кінчиків проволочки ми робимо знову ж такі петелечки. 12 намистиночок. Знову вертаємо проволочку в саму першу намистинку, яку ми нанизали з 12. Щільненько підтягуємо, дві вже, і тепер на інший кінчик так само.
Ось я затягую. І в нас утворилося три такі листочки. Ми їх розмістимо так, ніби по колу. Кінчики скручуємо. І наш бутончик тепер нам потрібно вставити в серединку сюди. І проволочки від бутончика і від чашелисточка скрутити разом. Ось таким чином. Ось такий бутончик у нас має утворитися. Для однієї гілочки дзвіночків нам потрібно два бутончики. Якщо ми робимо для букету 3 гілочки, відповідно, нам потрібно зробити 6 таких бутончиків. Сьогоднішнє наше завдання – виготовляти ось такі бутончики. Дякую за увагу!